Так, чекайте. Чекайте. Дрон сімірка навантажений. Спрацьовує. Давайте ще далі. Да, да, на підвітряна сторона. Спрацьовує. п'ятсот п'ятдесят метрів, навантажений дрон сімірка. Давайте летіть. Спрацьовує. Ще трошки далі. Я його чую. Я його на, я його на слух чую. Ну я чую все рівно на слух. Трошки далі ще давай. Чути, чути, давай ще далі. Не чую. Давай, лети. Добре. Чую. І спрацювало. Добре, давай лети сюди. Не чую. Чую. Спрацювання. Да, він, він за вітром проривається звук.
Час від часу. Давай, ви його не бачите.
Да, я бачу його. То він весь час спрацьовує, у нього прекрасно січе.
Хай пробує з іншої сторони тоді.
А він знизу йде по землі майже, бачиш?
Та летить в сторону того.
Так, давай на п'ятсот п'ятдесят метрів.
п'ятсот п'ятдесят, дай.
Ти за машиною тобі треба встати, мабуть. Дивись, як зв'язок.
Він пропав зі звукового.
Ні, я не бачу.
Я вже його не чую.
Я теж не чую, але бачу. Я не бачу.
Є, є, видно. Але не чути. Да, давай, розвертайся.
Ну і так, по можливості чуть газку.
Да, і газуй тоді на нас. Чую його. Є!
Ні, ні, буде. Тепер куди? В поле?
Блін, я, чесно кажучи, навіть вже не знаю.
В ту сторону.
Ну давай туди, так, щоб не було чути.
Коли розвернешся, набереш висоту, щоб ти побачив посадку, ти маєш вийти на посадку. А тут треба буде набрати метрів двадцять, тридцять. Ти точно бачив, де ми є.
Ти далеко? Метрів п'ятсот.
п'ятсот, да?
Да.
Його чути.
Що ти там?
Відлетіть так, щоб не було чути хоча б, бо, блін.
О, десь зараз вроді.
Він, він проскакує, звук проскакує.
Що робимо?
Зараз, зараз. Ну, звук чути, але не спрацьовує. Кілометр відстань?
Так. Каже більше навіть.
Ну давай, лети сюди.
Давай, Роман.
Є. Спрацювало.
Яка відстань? Давай. Може йому дати в другу сторону?
Матка не
В сторону по.